Доброго дня, шановні учасники! Радий вітати вас від Житомирської обласної військової адміністрації на такому важливому заході. Україна продовжує чинити рішучий спротив російському терористичному режиму. І підтримка з боку наших міжнародних партнерів є важливим внеском у перемогу демократії над авторитаризмом. Розвиток такого партнерства на міжрегіональному рівні, на рівні громад та муніципалітетів є надзвичайно важливим. Адже саме так вибудовуються справжні дружні стосунки, так формується справжня довіра, так розпочинається ефективна співпраця. Житомирщина є активним учасником міжнародного партнерства України. Наразі громади Житомирщини мають 46 міжрегіональних угод про партнерство та співпрацю з муніципалітетами європейських міст, зокрема з Італії, Чехії, Польщі, Німеччини, Литви та Португалії. Інвестиції в нашу область надходять з 20 країн світу. Лише наприкінці минулого тижня ми на рівні області підписали меморандум про співпрацю між Житомирщиною та штатом Індіана зі Сполучених Штатів Америки. А вже сьогодні Романівська територіальна громада перейняла естафету розвитку міжнародного співробітництва та підписує меморандум про співпрацю з фінським містом ЮВА. Фінляндія на власному досвіді знає, що таке мати спільний кордон з Росією. Тож ви можете краще зрозуміти з власної історії, з чим ми стикнулися в 21 сторіччі. Дякую за те, що не залишаєтесь байдужими. Бажаю новому партнерству між Романівською громадою та містом ЮВА багато цікавих та корисних для їх жителів проєктів.